Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо малювати. Для цього нам потрібно аркуш паперу з намальованим кружечком посередині, жовта фарба в тарілочці, щоб туди помістилася ручка, волога серветка і фломастери. А тепер подивіться, що за гість до нас сьогодні завітав. Розпустили сонце коси, загляда до всіх віконце. Хто це щічки не помив? Хто зарядку не робив? Хто не слухав маму? Хто не склав піжаму? Хто в цю пору іще спить? Будем сплюшку цю будить. Простягніть, будь ласка, ручки до сонечка і стисніть у кулачки декілька разів. Чи стали вони теплими? Це вони привіталися з сонечком і стали його промінчиками. А тепер ми будемо малювати. Дивіться, я долоньку вмочую у фарбу і ставлю відбиток біля жовтого кружечка. Пальчики треба розкрити. Багато промінчиків у сонечка. Якщо фарба закінчилася на долоньці, треба ще набрати і знов ставити промінчики біля жовтого кружечка. Багато у сонечка промінчиків. А тепер подивіться, що в нас вийшло. Ось таке сонечко. А тепер ви можете взяти фломастери і намалювати ось таке усміхнене сонечко. Дякую за дружню працю. Бажаю, щоб ви завжди дружили з сонечком і були здорові. До побачення!